Reach out, touch faith. Your own personal Jesus.
Доброго дня, друзі! Сьогодні нарешті ми завітали до завідувача кафедри прикладної лінгвістики Біскуб Ірини Павлівни. Ми маємо декілька запитань, на які би хотіли дізнатися відповіді. І перше з них таке: яким ви бачите майбутнє прикладної лінгвістики?
Дякую, Владе, за запитання. Я про це дуже багато думаю останнім часом. Перш за все, на мою думку, це відхід від алгоритмізації у вивченні мови. Звичайно, ми звикли, що потрібно вчити фонетику, граматику, синтаксис і так і моделювати мову. Але на думку і самого Ноама Чомського, і взагалі багатьох когнітологів, Стівена Пінкера, наприклад, теж ми повинні відійти від алгоритмів у вивченні мови. Тому майбутнє прикладної лінгвістики, на мою думку, полягає в методичному аспекті, у відході від алгоритмів, а практично для студентів це буде означати фокус на конкретних галузях. Тобто ми плануємо уже за новим навчальним планом з першого курсу студентам будуть запропоновані курси такі, як політична лінгвістика, нейролінгвістичне програмування, соціолінгвістика, когнітивна лінгвістика, психолінгвістика. Кожен обере напрямок і буде в ньому працювати з тим, щоб з'ясувати алгоритми не на рівні теоретичної лінгвістики, а алгоритми роботи мови в конкретній практичній галузі.
Випадок із життя, де прикладна лінгвістика вам знадобилася або виручила.
Да скрізь знадобляється прикладна лінгвістика. Ви знаєте, складно уявити, де вона не знадобилась. От останні події, вручення медалей медалістам, закінчення, моя донька закінчила школу, коли я спостерігала за риторикою наших керівників міста, області, людей, які покликані, тобто вони робили виступи, вітали випускників, вміння правильно, грамотно говорити, тайм-менеджмент, інтонація, дотримання теми повідомлення і вміння тримати увагу <clears throat> аудиторії – це ті речі, до яких постійно звертаєшся. І якщо хтось демонструє реально ці такі навики, от, наприклад, як наш міський голова, до речі, депутат Лапін непогано виступав, ось тоді трапляються такі випадки, коли ти розумієш, так, ось вона прикладна лінгвістика у дії. Мені особисто вона допомагає скрізь.
Так, який предмет, на вашу думку, дається студентам прикладної лінгвістики найважче?
Ви знаєте, складно відповісти, тому що немає закономірностей. Настільки все залежить від синергії курсу, Влади, От, власне, на вашому курсі, мені здається, взагалі не повинно бути складних предметів. Чому? Тому що щось таке є у повітрі, от трапляється таке згуртування студентів, коли вони можуть подолати будь-що, починаючи від фонетики і <laughs> закінчуючи комп'ютерною лінгвістикою, яку всі бояться. Реально це все залежить від бажання. Немає нічого складного. Якщо на певному етапі усвідомлюєш, що прикладна лінгвістика – це практичне використання мови, розв'язання конкретних завдань у світі, науки, суспільного життя за допомогою мови, складного нічого немає.
Зараз пограємося трішки в асоціації, і перше, що приходить на вашу думку про прикладну лінгвістику, коли ви чуєте це слово, три слова.
Окей. Яблуко, Микола Ігорович Кікіць і комп'ютер. <laughs> Микола Ігорович Кікіць – це для інформації засновник кафедри прикладної лінгвістики в нашому університеті.
Дякую.
<laughs> Це правда.
Так.
Прикладна лінгвістика – це круто. Чому? Дві причини. По-перше, ми не філологи. Ніхто не закине прикладним лінгвістам, що ми займаємось якимись такими речами, які межують з суб'єктивною інтроспекцією, і з якимись такими, знаєте, високонауковими поняттями і термінами, які не можуть зрозуміти нормальні люди. У нас все прив'язане до життя, реально. Тобто комп'ютерна обробка мови, риторика, вміння правильно говорити, нейролінгвістичне програмування, вміння впливати на підсвідомість, комп'ютерні лексикографічні джерела, вміння користуватися електронними словниками, базами даних і ще безліч цікавих речей, пов'язаних із, наприклад, політичною лінгвістикою, криміналістичною лінгвістикою, лінгвістична експертиза тексту. Зараз наступного року ми запускаємо проект, де будемо проводити зі студентами дослідження на поліграфі, тобто на детекторі брехні. Це цілком такі практичні речі. Дуже добре, що нам вдалося в цьому році змінити навчальний план, і в ньому реально на 75% менше теоретичних дисциплін. Всі практичні. Плюс є ще така цікава штука, як корпоративний дух. Мені здається, на цілому факультеті це відчувається. Наша прикладна лінгвістика, ми всі одна родина, одна сім'я. Я не знаю, це добре чи це погано, але ми себе все-таки дистанціюємо в певному сенсі, в гарному сенсі, в сенсі змагання. Такого гарний дух змагання, він завжди присутній. Ми завжди намагаємось бути кращими, і ми є кращими. Цього не забереш, це правда. Хто може стати прикладним лінгвістом? Якщо кажуть, що не кожен може стати математиком, не кожен може стати філологом, не кожен може стати астрономом, мені здається, як би парадоксально це не звучало, кожен може стати гарним прикладним лінгвістом. У нас є місце для всіх. І для тих, хто розуміє, що, наприклад, програмування сьогодні – це спосіб заробити гроші, себе самореалізувати і бути на пікові розвитку науки і техніки, почуватись комфортно у цьому світі інформаційних технологій.
І для філолога, який розуміє, що мова – це щось, що приносить задоволення, реальне філологічне задоволення. Дуже цікавий аспект нашої діяльності – це, звичайно, усілякі психологічні штучки, трюки, нейролінгвістичне програмування, когнітивна лінгвістика. Ми аналізуємо промови політиків і так далі. Якщо людина, студент, абітурієнт відчуває, що він розуміє, як працює мова, йому подобається, як хтось говорить, або навпаки не подобається, як хтось говорить, це наш абітурієнт однозначно. Ми порушуємо регламент, і я як гостя, не гостя, але герой цієї програми, один із героїв, хочу подякувати організаторам. Я хочу подякувати Владиславові, я хочу подякувати Camera Lady Світлані за те, що, по-перше, за те, що вони є студентами прикладної лінгвістики, це найважливіше. По-друге, обидві харизматичні особистості. А взагалі, якщо чесно, у мене бувають такі моменти. Один мій знайомий казав, знаєш, я колись летів у літаку, і в мене було бажання, що я люблю всіх людей у цьому літаку. От я таке пережив. У мене бувають такі моменти, коли я реально відчуваю, що я люблю усіх студентів прикладної лінгвістики. Більше того, колишніх, теперішніх і навіть майбутніх. Ми всіх чекаємо, всіх запрошуємо, ви не пошкодуєте.
Bye. Щось я.
Ні, давай ще раз, твоє bye.
Окей, давай просто помахаємо.
Угу, давай.
<laughs> Помахаємо.
Personal Jesus. Someone to be your friend.